Запитаємо у Віталія Саранцева, речника оперативно-тактичного угрупування «Харків». Пане Віталію, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, колеги.
Добрий день. Пане Віталію, ось читаємо новини, зокрема від третьої штурмової бригади. І ось що вони публікують: перші кадри з наступу у повному розпалі, деталі згодом, і підписали десь на Харківщині. Чи означає це те, чи можу я припустити це те, що ми розпочали наступ на Харківщині?
Третя штурмова виконує бойові завдання на дещо іншому напрямку. Я наразі не можу коментувати ті події, оскільки знаходжусь в іншій локації.
Тобто це зараз мова, скоріше за все, не про...
Можу, можу коментувати тільки те, що...
Я перепрошую, пане Віталію, мова, скоріше за все, зараз не про Вовчанськ, так?
Так.
Ну, а що стосується саме цього населеного пункту, ми пам'ятаємо травень місяць, які були амбіції російської ворожої армії наступати туди, створити певний плацдарм. Ну, а зараз, за повідомленнями з відкритих, відкритих джерел, частина армії Російської Федерації залишаються заблокованими на агрегат, агрегатному заводі. І тут питання, що з ними далі будуть робити наші війська, на вашу думку? А брати на пролом, в атаку йти, чи все ж таки мором?
Ну, насамперед, я хотів би зазначити, що мова не йде про якісь там значні сили противника, які наразі заблоковані на агрегатному заводі. Там від початку знаходилося близько чотирьох десятків російських окупантів, зараз їхня кількість значно зменшилася, але все буде залежати від оперативної обстановки і, відповідно, наші дії також. Тобто для них, для, для них найбільш оптимальний вихід – це якнайшвидше здатися в полон, це збереже їм життя принаймні, от, і дозволить нам рухатися далі. От. Наразі вони якоїсь проблеми для нас не становлять, але тим не менше йти в лоб на, на цю локацію, це значить, що заради неї ми покладемо кілька життів. Тому наразі будемо, будемо чекати подальшого розвитку подій, і все залежатиме від, знову ж таки, повторюся, від оперативної
Ви зазначили, пане Віталію, було сорок окупантів на цьому заводі, було сорок окупантів на цьому заводі, а зараз стало менше.
обстановки, яка буде на тому напрямку.
У зв'язку із чим? Цікаво дізнатися.
Тому що тривають бойові дії, хтось, хтось з них гине, хтось дістає поранення, і таким чином їхня кількість поступово зменшується.
Угу. Дякую.
Пане Віталію, яка ситуація, якщо детальніше на Харківському напрямку? Ось читаю безпосередньо оперативне звітування. Тривають, тривають бої, чотири бойових зіткнення, зокрема. Інтенсивність бойових дій зменшилася, чи ситуація напружується і вона йде до ескалації?
Ситуація стабільно напружена. Ворог, ворог продовжує намагатися атакувати на активних ділянках фронту, зокрема, ними так і залишається Вовчанськ і прилеглі до нього населені пункти. Також це район населеного пункту Глибоке, де ворог також намагається просуватися або розширити зону контролю. Втім, його сил наразі достатньо для того, щоб продовжувати ці активні дії. Разом з тим, ми активно йому протидіємо, ми покращуємо своє тактичне положення, наносимо йому втрати в живій силі та в техніці. Якщо брати втрати противника за минулу добу, це, це вісімдесят, вісімдесят дві особи і знищена та пошкоджена озброєння та військової техніки вісімдесят одна одиниця.
Зазначається, що на позиції на Харківському напрямку завели морпіхів Російської Федерації із Тихоокеанського флоту. Яка їхня чисельність і де вони дислокуються, пане Віталію, якщо є така інформація?
Стосовно цього хочу зазначити, що цей підрозділ і раніше виконував тут свої бойові завдання. Втім, ця бригада була не так давно виведена на відновлення. Частина її підрозділів під час цього була переведена на Курський, на Курський напрям, коли там почалися ці всі події. Частина знову повернулася на район населеного пункту Глибоке. Тобто це не новий для них напрям, вони вже тут були. Ми вже, звичайно, з ними знайомі. Це добре, добре відомий нам підрозділ. І я не скажу, що він отримав для себе якісь нові задачі чи якусь нову локацію. От, тому ми, ми знаємо цей підрозділ, звичайно, ми відслідковуємо його дії, ми відслідковуємо його е, подальші плани і, відповідно, вносимо зміни в свої е, плани щодо, щодо ефективної протидії йому.
Як загалом можете оцінити наявність на харківському напрямку оцих от морпіхів з Тихоокеанського флоту? Тому що, як я розумію, пане Віталію, готувалися вони для того, аби, до прикладу, захищати Сахалін або відстоювати Владивосток, а якимось дивом опинилися на Суходолі і на нашій Харківщині.
Ну, вони, цей підрозділ досить давно виконує бойові завдання. Це не тільки, не, не тільки на Харківщині, вони були на початку широкомасштабного вторгнення, вони були і на, і на інших локаціях, вони були і на Київщині, вони були і на Донеччині. Тому, скажімо так, Росія стягнула всі свої сили для того, щоб ну, мати можливість максимально, максимально просуватися. Ну, втім, наразі їм цього не вдається, яким би вони там не були, скажімо так, романтично оспівані, тим не менше, Всі вони розбиваються в нашу оборону.
Так, їхні романтичні рожеві ілюзії розбиваються, і ми вам за це вдячні, пане Віталію. Перше, що тримаєте оборону, що ризикуєте своїм життям, бо саме завдяки вам, таким як ви, мається на увазі нашим військовим, нашим героям, ми маємо можливість спілкуватися у студіях, ми маємо можливість завтра зустрічати, відзначати День державного прапора, відзначати День Незалежності України. Дуже дякую вам за сьогоднішнє вімкнення, за вашу участь у нашій розмові. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків».
Дякую.
Дякую.
Дякуємо.